А я вас вітаю знову, і у нас на огляді АТБ соціальні продукти. Подивимось ціни на борошно, на крупи, на макаронні вироби, олія, борошно, цукор, так, яйця, масло. Дякую за коментарі, дякую за вашу підтримку на каналі, я вам дуже-дуже вдячний. А почнемо давайте, мабуть, із овочів та фруктів. Так, знижки акції по двадцять шосте включно серпня. Буряк залишається по дев'ять гривень, так як був. Дивіться, яка морква. Взяти одну картоплю, одну морквину і нагодувати всю сім'ю. Ви десь таке колись бачили? <laughs> Так, картопля по шістнадцять гривень, трішки дешевше впала ціна. Гарбуз по тридцять та по сорок п'ять. Морква по тринадцять гривень, оця величенька, і морква мита по вісімнадцять гривень. Одна морквина майже на кілограм на перше, на друге, ще й на десерт вистачить. І картоплина також буде майже на кілограм, така ж сама вага, як і моркви. І пакет ніякий не треба купувати ні на моркву, ні на картоплю. Так, цибуля, цибуля, цибуля по чотирнадцять гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. В принципі, і цибуля велика, дивіться, яка величезна, грубезна. Так, цибуля біла двадцять одна гривня, цибуля Марс двадцять сім п'ятдесят, корінь імбиря сто п'ятдесят п'ять, баклажани по тридцять дві гривні та сорок копійок, часник сто двадцять п'ять гривень, огірочки залишаються по сорок чотири гривні, як і були, капуста по чотирнадцять гривень вісімдесят копійок. Так, томати ґрунтові по тридцять гривень, майже тридцять гривень за кілограм. Томати тепличні п'ятдесят шість гривень, рожеві шістдесят шість. Томати коктейльні по сто сорок шість гривень, а перець салатний білозірка, здається, що його називають, по двадцять дев'ять гривень. Яблука гала п'ятдесят сім гривень, голден по вісімдесят одній гривні, а кавун шістнадцять п'ятдесят. Банани п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Для чого такі робити, я не знаю. Від, дивіться, бачите, це вже ніхто не купить. Це вже ніхто не купить, воно вже так і залишиться. А я, до речі, хочу сказати, що я люблю стиглі банани. М-м, такі жовтенькі, вони більше смачні. А, так, виноград кишмиш вісімдесят сім гривень. Грейпфрути по вісімдесят гривень. Лимони вісімдесят дві гривні. Апельсини вісімдесят три гривні. А мандарини шістдесят гривень. шістдесят гривень мандарини. Персики по сто сорок. Персик інжирний по сто сорок, персики такі звичайні по дев'яносто гривень і нектарини дев'яносто гривень.
Майже сорок гривень слива, двісті тридцять п'ять гривень ківі, авокадо по сто п'ятдесят гривень. Ось такі по вісімдесят гривень за штучку. Авокадо ось такі по двісті гривень. Диня по сорок гривень за кілограм. Так, і що? Все, і ходіть на соціальні продукти. Зі знижкою своя лінія спагетті чотириста грамів тридцять одна гривня. Локшина також таку ціну тридцять одна гривня. Макаронні вироби а, своя лінія ось такі. Мушлі чотириста грамів тридцять одна гривня. Є ще вермішель, також чотириста грамів. Витки та пір'я чотириста грамів тридцять одна гривня. Ля паста з твердих сортів пшениці чотириста грамів, також тридцять одна гривня. І є ще ось такі витки, але не знаю чому, але вони тридцять вісім гривень. Хоча це також ля паста і це, це на двадцять грамів дорожче. Тут не, не чотириста двадцять, тут чотириста, а тут чотириста двадцять, тому тридцять вісім гривень. Ну да, це вже цікаво. Так, а пружинки день у день, ну, макаронні вироби по тридцять дев'ять п'ятдесят кілограм. Є спіральки, є пір'я. І а, макаронні вироби «Розумний вибір» також кілограм за ціною двадцять дев'ять гривень. Ви зрозуміли, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Залишається ціна п'ятдесят гривень на рис шліфований пропарений, а, п'ятдесят гривень. Рис шліфований, а, круглий, п'ятдесят одна гривня майже. Гречана тридцять одна гривня та тридцять копійок. Гречана крупа «Проділ» тридцять одна гривня. Пшенична полтавська крупа за ціною двадцять три гривні. Горох за ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Ячмінна перлова. На жаль, цінника не бачу. Так, крупа ячмінна ячна двадцять одна гривня. Кукурудзянка двадцять один п'ятдесят. Крупа манна двадцять п'ять гривень кілограм. Крупа пшенична подрібнена, шліфована з м'яких сортів пшениці вісімнадцять п'ятдесят. Пшоно за ціною двадцять три гривні. Хмельницьк млин борошно сорок вісім гривень. Амбар по сорок гривень, по два кілограми, а от хуторок кіло вісімсот п'ятдесят дві гривні. І ціна на борошно «Розумний вибір» два кілограми сорок п'ять гривень, вищий гатунок. Своя лінія, кукурудзяне борошно тонкого помелу, кілограм двадцять, двадцять дев'ять гривень. Борошно цільнозернове, кіло вісімсот за ціною п'ятдесят дев'ять тридцять. тридцять гривень дев'яносто копійок цукор.
Ясен світ. А, я думав, це великі, це емочка. шістдесят вісім гривень. І найдешевше це, мабуть, все ж таки своя лінія залишається. шістдесят гривень, да, шістдесят гривень першої категорії. Пластівці вівсяні по чотирнадцять гривень. А це пластівці вісім злаків сила Геркулеса чотириста сімдесят грамів тридцять п'ять шістдесят. Зараз зі знижкою локшина швидкого приготування Ріва по одинадцять гривень. Розумний вибір, а майонез улюблений триста п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Розумний вибір, майонез справжній, подушка також триста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Розумний вибір, паста томатна чотириста шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Маленький кухар, томатне пюре сто тридцять грамів по тринадцять гривень. Томатна паста Апетіто сімдесят грамів чотирнадцять тридцять. Чумак соус херсонський п'ятсот грамів майже за шістдесят чотири гривні. Так, давайте подивимось, що по олії зараз в магазині АТБ по черзі. Так, своя лінія це не рафінована по шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок, дев'ятсот мілілітрів. Олія «Щедрий дар» нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, також нерафінована шістдесят три сорок. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А зі знижкою олія рафінована своя лінія дев'ятсот мілілітрів за ціною шістдесят п'ять п'ятдесят. Невеличка знижка на олію «Стожар» сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія «Щедрий дар» сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Майола, а тут об'єм два літри за сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Зі знижкою від Делюкс олія гарбузова сто тридцять дев'ять гривень і Делюкс оливкова п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят три. Каша горохова зі свининою сорок одна гривня. Та каша гречана сорок п'ять шістдесят. На каналі є а, відеоплейлист, де ми відкриваємо усі а, консерви із магазину АТБ. Погортайте, подивіться. Часто з'являється віконечко в кінці відео, натискаєте і переходите. Дуже цікаві відео і дуже цікаві коментарі там залишають глядачі. Профі паштет сто тридцять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Є різні смаки.
Так, я не знаю, це якась новинка. Сардина Провансаль з лимоном від торгової марки Riga Gold. двісті сорок грамів вага. І ціна п'ятдесят дев'ять тридцять. Треба буде спробувати. Сарди, а, вибачаюсь, скумбрія в оливковій олії, також Riga Gold, вісімдесят шість гривень. Сардина в томатному соусі за ціною п'ятдесят дві гривні. Кілька в томатному соусі «Розумний вибір» тридцять сім гривень. Кілька господарочка сорок п'ять п'ятдесят. Сардина бланшована в олії за ціною п'ятдесят гривень. Лосось подрібнений з овочами Riga Gold шістдесят дев'ять гривень. Балтік Мар дуже якісні та смачні консерви. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят вісім тридцять. Є ще лосось банга торгової марки шматочки в олії сто двадцять грамів шістдесят сім гривень. Також якісна та хороша консерва. Не забудьте за шпроти від Deluxe шістдесят три гривні. А шпроти своя лінія шістдесят шість п'ятдесят. Також є на каналі а, оцей тунець а, зі шматочками в олії, дегустаціями відкривали. сто вісімдесят п'ять грамів, зараз по шістдесят п'ять гривень. А є ще тунець у власному соку в таку ж саму ціну, така ж сама вага. Оці всі салати, які зараз продаються в АТБ, ми відкривали і дивилися. Дуже цікаве вийшло відео. А зараз зі знижкою можете подивитися відео на каналі з дегустацією цих салатів. Відкривали усі і а, вже собі вибрати, а, спробувати, скуштувати. Непогані є, дуже мені сподобались. Можна додавати в салат в зелений, огірочок, цибульку, або ж можна а, на хлібчик. Дуже смачно. Від Deluxe печінки тріски сто двадцять грамів сімдесят один п'ятдесят. Давайте подивимось на молочні товари в магазині АТБ. А зі знижкою йогурти, ось ці чотириста грамів, є різні смаки по двадцять одній гривні. Трішки більші за вагою, точніше в два рази майже більші. А, так, по сорок дві гривні. Також є багато різних смаків. А зі знижкою кефір щоденний збір чотириста грамів за ціною шістнадцять гривень. Кефір два і п'ять жиру, щоденний збір чотириста грамів дев'ятнадцять тридцять. А вже з'явилась ряженка від щоденний збір за двадцять три гривні. Молоко щоденний збір три і два жирності сорок три сімдесят. Молоко своя лінія один відсоток тридцять шість гривень. Молоко від ферма два і п'ять жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Молокія кефір два і п'ять жиру п'ятдесят одна гривня. А сир своя лінія кисломолочний триста п'ятдесят грамів п'ять відсотків жирності п'ятдесят сім сімдесят. Кисломолочний сир своя лінія дев'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів шістдесят чотири сорок. Бачу, розкупили сметанний продукт селянський чотириста грамів, а двадцять відсотків жирності за ціною двадцять гривень та сорок копійок.
Сметана просто наше триста п'ятдесят грамів п'ятнадцять відсотків сорок сім тридцять. Сметана своя лінія чотириста грамів двадцять відсотків п'ятдесят одна гривня. Сметана Президент десять відсотків триста грамів тридцять п'ять гривень. Сметана Молокія триста сімдесят грамів двадцять відсотків шістдесят дві гривні. Від розумний вибір плавлений а, вершковий продукт по дев'ять гривень зараз акційна ціна. Сирний продукт Янтар сто шістдесят грамів тридцять дві гривні. Сирний продукт розумний вибір шматочок сто п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Своя лінія сирок плавлений дружба вершковий по чотирнадцять п'ятдесят. Від ферма вершковий крем-сир сто сімдесят грамів шістдесят гривень. Зі знижкою крем-сир президент сто вісімдесят грамів сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. п'ятдесят одна гривня, виріб м'ясний апетитний п'ятсот грамів. Куряча, розумний вибір триста грамів п'ятдесят сім гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою своя лінія, а це ковбаска з м'яса птиці п'ятсот грамів вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Шинка київська свиняча варена п'ятсот грамів сто сорок одна гривня. Зараз дуже хороша знижка на баликову першого сорту напівкопчена за вагою п'ятсот грамів вісімдесят чотири. Печінкова вищого сорту, це ліверна ковбаска чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. А печінковий паштет своя лінія сто двадцять грамів сімнадцять сімдесят. Домашній з грудинкою своя лінія сто двадцять п'ять грамів двадцять гривень та шістдесят копійок. п'ятнадцять сорок паштет екстра, розумний вибір. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів за ціною сорок дві гривні. шістдесят сім гривень кіровоградські триста грамів. Ранкові триста тридцять грамів за ціною сорок сім. Своя лінія з сиром триста тридцять грамів, сосиски з м'яса птиці сімдесят п'ять сорок. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів вісімдесят чотири тридцять. Новомиргородський чотириста двадцять грамів сімдесят чотири. Баварський дев'яносто сім, також чотириста двадцять грамів. Та ковбаска Прем'єра, своя лінія чотириста двадцять грамів сто двадцять гривень. Рулет курячий вищого сорту від Добров п'ятсот грамів сто п'ятдесят одна гривня. Філе, е, філе, філе оселедець Матьє в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Оселедець Аквавіта п'ятсот грамів за сто п'ятдесят сім гривень. Водний світ крем креветка сто шістдесят грамів сорок чотири гривні.
В акції масло «Своя лінія» екстра вісімдесят два відсотки жиру, зараз зі знижкою вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою масло «Молокія» сімдесят три відсотки жирності сімдесят вісім вісімдесят. Від Норвен окунь філе заморожене тридцять три гривні за сто грамів. День у день хек тушки за сто грамів двадцять дві гривні. Наша ряба, тушка куряча по дванадцять гривень майже за сто грамів. Зі знижкою наша ряба філе стегна курячого по двадцять один п'ятдесят. Філе наша ряба охолоджене двадцять чотири тридцять. Чеботурочка, це гомілки курячі по одинадцять гривень. Чеботурочка стегно куряче по п'ятнадцять гривень. Наша ряба печінка сімсот грамів вагою за ціною вісімдесят чотири п'ятдесят. Фарш «Своя лінія» яловичино свиний за п'ятсот грамів сто сімнадцять гривень. Глобино фарш курячий п'ятсот грамів сто три гривні. Десерт «Розумний вибір» сто грамів двадцять одна гривня. Зараз в акції шоколад «Міленіум» шістдесят п'ять гривень. Мигдаль та карамель, але є ще з мигдалем по сорок вісім гривень, знижка ще більша, зверніть увагу. Рулет бісквітний, «Своя лінія» сто сімдесят грамів тридцять п'ять шістдесят. Рулет празький від Рошен тридцять дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Зараз зі знижкою від Жако пташине молоко цукерки за сто грамів тринадцять тридцять. Цукерки суфле, чизкейк, тірамісу за сто грамів сімнадцять сорок. Зі знижкою цукерки «Червоний мак» «Своя лінія» двадцять сім шістдесят. В акції цукерки «Червоний мак» від Рошен тридцять вісім сімдесят. По п'ятнадцять гривень можна зараз придбати цукерки «Своя лінія» соняшникові. шістнадцять гривень халва «Своя лінія». Принц Наполеон за сто грамів одинадцять сімдесят. Вафлі «Своя лінія» з начинкою какао двадцять чотири п'ятдесят. Вафлі «Своя лінія» Артек за сто грамів тринадцять гривень. Грильяж «Своя лінія» шістдесят грамів по п'ятнадцять гривень. За тридцять гривень можна придбати казинаки сто п'ятдесят грамів. Халва ванільна «Своя лінія» триста грамів тридцять п'ять гривень. Вафлі «Своя лінія» сімдесят грамів по тринадцять сорок. Вафлі «Своя лінія» двісті сорок грамів сорок одна гривня. В акції кава «Своя лінія» сто двадцять грамів, розчинна за ціною сто двадцять чотири тридцять. Точнісінько така ж сама, тільки вже двісті грамів за ціною двісті три гривні. Нескафе Мацюпонька п'ятдесят грамів шістдесят сім гривень та шістдесят копійок. Цикорій Еліт сто грамів сорок сім гривень.
Цикорій своя лінія дев'яносто грамів, сорок одна гривня та сорок копійок. Напій ранок сто грамів від Галка тридцять дев'ять шістдесят. Зелений чай, а листовий шістдесят грамів своя лінія по п'ятдесят гривень. А якщо ви маєте карту АТБ, то буде за тридцять п'ять. Пакетований чорний чай день у день сорок пакетів двадцять шість гривень. Чорний байховий листовий день у день сто грамів тридцять шість гривень. Чай Ловаре цитрусовий двадцять чотири пакети сорок один сімдесят. Фруктовий чай пакетований розумний вибір двадцять чотири пакети по шістнадцять гривень. Чай чорний байховий сорок пакетів розумний вибір двадцять три сімдесят. Зі знижкою чай чорний дрібний, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок шість п'ятдесят. А ще можна придбати чорний мінутка сто пакетів за ціною п'ятдесят дві гривні. Азерчай тридцять пакетів шістдесят гривень. Азерчай листовий зелений сто грамів шістдесят п'ять гривень. Чай алоказей чорний двадцять п'ять пакетів тридцять сім п'ятдесят. Ще можна придбати чай чорний ось такий, королівський лист алоказей вісімдесят грамів за сорок шість гривень. Я вам бажаю всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступних відео. До зустрічі!